Сьогодні сьоме серпня дві тисячі шістнадцятого року. Гарний погожий серпневий день. Неділя. Класно бути вдома. Господарювати, робити справи. Просто насолоджуватись тим, що ти вдома. Отакі то справи. Слава Богу, робота йде вперед. В даному випадку працюємо над сантехнікою для туалета. Ось труба йде туди. І потім сюди. І потім сюди. Зараз ми врізуємося туди вниз до котла. Ось труби. Ось різні перехідники. Так що робота йде вперед. Слава Богу. Ось ще одна частина роботи. Дроти, електрика, розетки. Там, тут. Такі то справи.
Треба ці дві штучки, поняв?
Паш.
А, слава Богу, робота продовжується.
Треба ці дві.
Як і зовсім недавно. Сьогодні новий робочий у нас додався. Саня Пасшак. Для мене це честь. Серик.
Лишилося, що зробимо, зробимо дві штучки.
Значить, кладемо гіпсокартон на, на стелю.
Резерв.
Ти взяв? А може там ще
І тут, і на стіни.
взяв?
А тут тим часом труби проводяться в душовій.
Ножик, ножик.
От так буде виглядати стіна перед тим, як на нього поставлять гіпсокартон. З цього боку у нас є
Що ти бачиш, де, де йдуть ці дошки?
гофра. Да, да, да. Це на якому рівні, Сірк? Метр сімдесят. Метр сімдесят. Отак. І тут.
Знімай, щоб ти бачив кожну дошку.
Значить, кожна дошка п'ятдесят сантиметрів. Так, секундочку. Від сорока до п'ятдесяти. Від вісімдесяти до дев'яноста.
Я май далі, щоб все ти бачив.
Від метра двадцять до метра тридцять. Від метра п'ятдесят до метра шістдесят три. І метр вісімдесят вісім, і метр дев'яносто сім. І там два десять і до верха.
Наверху теж.
Отак.
Ну, ще тільки не
Да, і от тут така теж історія.
Коробка.
Да. Тут обережно.
Той профіль. Водослив.
В рамках е, проекту відродження традицій, е, як ми жили раніше в селі, ми відроджуємо момент такої літньої міні-кухоньки. В цьому проєкті задіяний майстер а, Мазур Руслан. Руслан, скажіть ваші враження.
Без, без, без коментарів.
<laughs> Зрозуміло. А, Руслан наскільки захоплений роботою, що навіть не вистачає йому часу на коментарі, тому що зверху може капати трошки дощик. Тому для того, щоб оцей а, такий е, сектор, де в мене зберігаються дрова, вони не підгнивав, знаєте, то ми будемо якраз використовувати дрова для літньої пічки. Так що такі справи. Отакий проект. З Богом вперед. Як і колись у дитинстві, ми куховарили на такі пічки. У дві тисячі шістнадцятому році ми повертаємо традиції. І далі продовжуємо. Під таким, під таким під навісом. Отакі то справи. Результат роботи майстра Руса Мазура. Він у нас сьогодні як американець. Кепочки американські. Так що без п'яти минут американець. Ну нічого. Хай Бог благословить отаку літню кухню використовувати. Так що отакі справи. Сьогодні працюють хлопці. Аж на трьох машинах приїхали. Це здорово. Сьогодні робота кипить. І зараз працюємо над, над ванною.
Тоді треба десь.
Так.
Треба все посунути. І, і вже всі шнури треба вже все вставляти, знаєш. Да, давай.
Щойно міст привіз три посилочки. Одна з них це столи п'ятифутові, друга це для тіті Олі і третя для нас. Сьогодні гарний погожий день. Олег щось там ремонтує. Сьогодні перше вересня. Наче літо. Дуже приємно. Слава Богу. Вогонь весело горить, але й дим не відстає від нього. Повертаємося до літньої пічки.
І як, і як підійти до тої пічки, щоб закривати компот?
Так, вона від себе тримає далеко нас.
На відстані.
Але тим не менше наші а, спроби будуть відчайдушними.
Справа в тому, щоб цим черкушкам дати порядок, щоб вони пішли на компот.
Порядок.
Це відбувається в такому піднавісику, який служить за літню кухоньку на полому ми трісочками, котрі залишилися від будови. Наше виробництво набирає обертів і міжнародного значення, тому що ми використовуємо чистий тростиновий цукор разом із бурячковим цукром. Будемо бачити, що з цього вийде. Тим часом менше диму вже є і більше трошки вже схоже на результати праці. Так. Використовуємо трісочки для вогню. Отже, я ділюся секретом, тому що я винайшов технологію, як щоб вогонь горів в цій пічці і дим не вертався сюди назад. Треба десь трохи на сантиметрів двадцять далі класти вогонь. Сухих трісок майже диму немає. Як такого. Тут мангалчик, смажилися шашлички. Тут результати роботи. Є навіть просто такі сливки, що можна буде поїсти. А ці будемо зберігати на зиму. А такою є осінь дві тисячі шістнадцятого. Як у старі добрі часи. Варити собі компотик на веселому вогні.
Не, не таку докоренно показую. Це так, як у домні печі було.
От майстриня. А ось і я споживач цих благ. Отже, я вирішив погратися в одну цікаву гру. Гра називається «Вистроїти папірці в рядок». Ці гроші я віддаю Сірику за роботу. десять бумажок.
Робиться цей кусочок стелі. Груз завітав до мене. Що ви, ви думаєте, він тут виробляє? Дирки в підлозі. Я думав, що я вже построїв щось. Але Рус робить ще одну тему. От чим справа. Слідкуємо далі і зрозумієте, що тут має бути. Ось такі сходи із гаража у зал наверх. Коротше, хату одягаємо в шубу. Або як мінімум фуфайку. Оце така є утеплювальна вата, якою дихати не зовсім приємно. Але такі прольоти треба заповнити цією ватою, потім цією ниткою прив'язати і скобками закріпити. Таким чином, за останні дні було утеплено ці частини. І далі це покривається такою плівкою, воно утримує тепло. Отак цілий зал і оця частина. От що ми робимо ці дні. На дворі місяць жовтень. Днем більш-менш погода. Вночі вже стає холодно, але тим часом ми утепляємося. Отака вата, котра ось там накладається на стіни, для того, щоб було тепло. Отакі то справи. В хаті стає затишно і тепло. Роду сюди навез, навезли глини для того, щоб покрити, вирівняти, покрити мусор, котрий тут був, і зробити таку, такий газон на увесь город, щоб він був рівний Гарний і чистий. Отак воно виглядає, якщо глянути з самого заду городу. Сьогодні десяте жовтня. Трохи похмурий день, але тим не менше ми оглянемо, як виглядає зараз подвір'я і все інше. Значить, для того, щоб було рівніше обора, як ми кажемо, або двір, треба було підсипати трошки ґрунту. Я копав із Вітім і привозили сюди. Ось там дядя Вася ходить. Ось такий вигляд зараз має хата. Двері утеплені до зими. Йдемо в гараж.